Якщо ви хочете встановити опіку над дитиною, батьки якої залишились на окупованій території, це відео для вас. Я розкажу покроково, як встановити опіку, які документи для цього потрібні, куди звертатися і чи зможете ви потім виїхати за кордон як опікун. Крок перший. Звернення для отримання статусу дитини, яка позбавлена батьківського піклування. Для того, щоб взяти опіку над дитиною, батьки якої залишились на окупованій території, спочатку потрібно присвоїти їй статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Для цього треба звернутися до служби у справах дітей за місцем вашого проживання. Тобто, якщо ви з дитиною проживаєте у місті Києві, то звертаєтесь до місцевої служби у справах дітей. В першу чергу вас запитають, де ви зареєстровані. Тому, якщо ви переїхали з іншого міста, дуже рекомендую попередньо зареєструватися як внутрішньо переміщені особи. В службі у справах дітей вам потрібно пояснити, ким ви являєтесь для дитини. Наприклад, ви брат і сестра, близький родич чи навіть хрещений батько. Пояснити, що батьки знаходяться на окупованій території, виїхати звідти не можуть, і вам потрібно встановити над дитиною опіку, оскільки вона проживає з вами і ви про неї піклуєтесь. Рекомендую взяти із собою наступні документи: паспорт, свідоцтво про народження дитини, довідки ВПО, якщо ви є внутрішньо переміщеними особами, докази вашого місця проживання, підійдуть прописка чи договір оренди. Також, якщо у вас є, візьміть із собою докази ваших сімейних стосунків. Тобто, якщо ви, наприклад, брат і сестра, то візьміть, крім свідоцтва про народження дитини, ще й своє свідоцтво. Так ви покажете, що у вас одні батьки і ви є родичами. Після отримання ваших документів служба у справах дітей разом із представниками ДСНС та поліції складуть акт про те, що виявлена дитина, яка позбавлена батьківського піклування, що її батьки проживають на окупованій території і що ця дитина проживає з вами. Звісно, виникає питання, як вони будуть встановлювати, чи дійсно батьки проживають на окупованій території. Так ось, в законі немає жодного переліку документів, які б для цього були потрібні. Якщо у вас будуть хоч якісь документи, що батьки проживають там, наприклад, фото їхньої прописки чи довідки з їхньої роботи, чудово. Але навіть якщо у вас немає жодних документів, просто детально поясніть, як вийшло так, що батьки залишились там, а дитина виїхала і проживає з вами. Після цієї процедури з актом дитина отримає статус позбавленої батьківського піклування, її внесуть до спеціального реєстру і у вас з'явиться можливість взяти її під опіку. Крок 2. Звернення для встановлення опіки.
До служби у справах дітей необхідно подати заяву про бажання взяти дитину під опіку. Вам для цього знадобляться наступні документи: паспорт, документи, що підтверджують сімейні зв'язки з цією дитиною, довідка від нарколога та психіатра про те, що ви не стоїте на обліку, довідка про відсутність судимості. До речі, підійде навіть довідка з порталу «Дія». Після отримання документів працівник служби виїде до вас додому і складе акт про умови проживання дитини. Після чого буде надано висновок, чи доцільно передавати дитину вам під опіку. Після подання всіх документів протягом місяця повинно бути винесено рішення про встановлення опіки. Крок 3. Виїзд за кордон. Якщо вся ця процедура була необхідною для виїзду за кордон, то вам знадобляться наступні документи: рішення про встановлення опіки, свідоцтво про народження дитини, закордонний паспорт і окремий дозвіл від органу опіки і піклування про виїзд дитини в конкретну країну, де вона буде проживати. Тобто, хоч ви опікун, але для виїзду дитини за кордон треба отримати окремий дозвіл, видача якого насправді наразі законодавством взагалі не регулюється. Тобто, як орган опіки буде вирішувати, чи видавати вам той дозвіл, чи ні, в який термін він його буде видавати, невідомо. І часто це залежить від наполегливості опікуна. Якщо у вас залишились будь-які питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Та підтримайте нашу команду своєю підпискою на наш канал і пальчиком вверх.